Вітаю, шановні колеги! Якщо ваші учні, так само як і мої, складають зовнішнє незалежне оцінювання з української літератури, то ці матеріали будуть вам у пригоді. Хочу показати вам те, що маю. Це інтерактивні тренажери, створені в PowerPoint, тому вони працюють без підключення до інтернету. Я їх використовую для того, щоб узагальнити матеріал. Маю десять тематичних груп. Почну, наприклад, із жанрів. Відкриваю PowerPoint, запускаю в режимі демонстрації на екрані. Це ідеально для дистанційного навчання або якщо ви працюєте в класі і у вас є інтерактивна дошка. Є запитання, є варіанти відповіді. Натискаючи на неправильні, вони зникають, правильні з'являється додаткова інформація. Ви розумієте, що можна в учнів запитати, а як справжнє прізвище автора, а хто герої. Тобто можна цей тренажер доповнити власними запитаннями і пригадати те, про що йдеться у творі. Тут п'ятдесят запитань, охоплено всі твори за програмою зовнішнього незалежного оцінювання. Пропоную ще один тренажер «Герої один», де за описом треба впізнати героя певного твору. Дається певна цитата або опис ситуації і варіанти відповіді. Так само неправильні відповіді зникають, після правильної з'являється додаткова інформація. Теж п'ятдесят запитань. Є у мене ще «Герої два». Варіантів завдань тут кілька. Спочатку пропоную з'ясувати, які герої належать до певного твору. Правильна відповідь перефарбовується іншим кольором, неправильна зникає. І тут вказано, скільки героїв треба натиснути. Із вісім із шістнадцяти. Після того, як завдання виконане, можна перейти на книжечку і прочитати паспорт твору. Погодьтеся, що ця інформація теж є корисною. Також у цьому тренажері є завдання іншого формату. Треба поєднати закохані пари. Натискаємо на прізвище, і вони поєднуються. Або знайти героїв одного твору. Ви знаєте, що такі завдання є в тестах незалежного оцінювання.
І ще один формат, теж запитання-відповіді. Позначте героїв новели Ольги Кобилянської «Вальс меланхолійний». І знову неправильна відповідь зникає, правильно з'являється додаткова інформація. п'ятдесят одне запитання в цьому тренажері. Є ще напрями творів і присвяти тренажер. Можна вивчити теорію з його допомогою, а потім протестувати учнів. Натискаючи на картки, ми бачимо відповідь. Це для того, щоб дитина вивчила матеріал. Після того, як вивчила, ми можемо запропонувати їй питання тестові. п'ятдесят одне запитання в цьому тренажері. Перефрази і псевдоніми – цікавий тренажер. Теж п'ятдесят запитань у ньому. Кого називають дочкою Прометея? Тут учні можуть побачити ще і зображення поета-письменника, і цитату про нього чи його. Є тренажер висловлювання про письменників. Знаєте, що в кінці тестування є таке запитання, про кого сказано. Цей тренажер вчить учнів шукати ключові слова в запитанні. Наприклад, мабуть, жоден з великих поетів світу не вистраждав так важко свободи, як вищого Божого дару, і не зміг сказати так отчайно за живих, за мертвих і ненарожденних. І відразу дитина може з'ясувати, зрозуміти, що це про Шевченка йде. Неправильна відповідь зникає, правильно з'являється додаткова інформація. п'ятдесят п'ять запитань. Топоніми. п'ятдесят запитань у цьому тренажері, теж формат PowerPoint. Є певна ситуація, певний опис, і треба з'ясувати, де відбуваються події. Знову ж таки, неправильна відповідь зникає, після правильної з'являється додаткова інформація. Дуже багато ліричних творів у програмі зовнішнього незалежного оцінювання, і діти плутаються. Щоб якось розкласти це по поличках у голові, пропоную тренажер цитати з ліричних творів. Є цитата і варіанти відповіді. Неправильні зникають, після правильної з'являється додаткова інформація про автора і певна ілюстрація. І ще один тренажер – художні засоби. У тестах дають запитання, де треба проаналізувати художні засоби, то спочатку в цьому матеріалі я пропоную вивчити теорію, а потім перейти до тестування. Тобто є практичні завдання.
Кожен із цих тренажерів ви можете замовити і працювати у своє задоволення.